Друзі, ну а зараз через кому я готова долучити Віту Олещенко, сімейну лікарку. Пані Віто, добрий ранок.
Добрий ранок.
Наразі інформують, що рівень захворюваності на ГРВІ знижується, утім показники все ще високі. За тиждень з двадцятого до двадцять шостого жовтня на гострі респіраторні вірусні інфекції захворіли понад сто двадцять три тисячі українців. Про це повідомили у Центрі громадського здоров'я МОЗ. Кажуть, що захворюваність на ковід дев'ятнадцять теж продовжує знижуватись. За тиждень захворіли майже тисяча вісімсот людей, що на понад тридцять шість відсотків менше, ніж тижнем раніше. Через ускладнення від хвороби померли вісім людей, усі вони не були щеплені проти хвороби. Пані Віто, як наразі триває вакцинація проти ковід дев'ятнадцять? Чи досі її роблять? Роблять, ймовірно, треті, четверті вже вакцини, може п'яті чи десяті, можливо, вже треба робити. Або навпаки, знаєте, ковід кудись подівся з інформаційних стрічок, і люди теж з черг на вакцинацію кудись поділись.
Можу відмітити те, що коронавірусну хворобу вже віднесли до ряду гострих риновірусних хвороб. Тобто, якщо ми повернемося в двадцятий рік, коли це була епідемія, було всім страшно, було незрозуміло, що це за хвороба, як вона лікується, підбиралася купа різних ліка-, лікарських препаратів і нелікарських препаратів, застосовувалося все, що тільки можна, тоді була паніка, і дійсно тоді було дуже багато померлих, і хвороба була важка. Після того, як відбувся колективний імунітет за допомогою вакцинації, ця інфекція спала. Тобто, звісно, що вона ще буде довго нас турбувати, ми будемо бачити її, але люди, які вакциновані хоча б двома дозами від коронавірусної хвороби, вон-, в них перебіг цього нового штаму стратус вірусу протікає набагато легше, ніж би невакцинованих. У невакцинованих вона протікає дуже важко. Наразі вірус стратус викликає типу як ларинготрахеїту, відсутність голосу. Абсолютно. Тобто, якщо ви в перший день хвороби маєте там температуру тридцять сім тридцять вісім і у вас зникає голос, то швидше всього, що у вас саме стратус вірус ковіду. Лікування симптоматичне, особливо у людей молодого віку. Якщо ми говоримо про людей похилого віку та чи з якимись хронічними захворюваннями, такими як цукровий діабет, постінфарктні, онкологічні захворювання, ми можемо застосовувати протиковідні препарати, які є в доступі. Так, дійсно, вони дорогі, і тому, звісно, що краще подумати про вакцинацію, потурбуватися про своє здоров'я. Хочу відмітити, що вже почався грип. Е, грипозної вакцини привезли дуже мало до України, це близько триста двадцять тисяч на Україну. І цього недостатньо було в перший місяць вересня та жовтня. Моїм медичним центром, наприклад, ми змогли вакцинувати тільки шістсот людей, хоча у нас запит був на п'ять тисяч доз вакцини. І, на жаль, на жаль, ми не захистимо велику кількість людей. І тому, якщо ви зараз за кордоном, наприклад, плануєте поїхати за кордон, вакцинуйтеся там. Тому що, наприклад, Польща, Франція, Португалія, Іспанія, там можна вакцинуватися прямо в аптеці. Тому подбайте про своє здоров'я саме від грипу, тому що грип в минулому році, вірніше, боже, в цьому році, <laughs> але лютий-березень був дуже тяжкий і було дуже багато госпіталізацій. За мою практику десять років я вперше госпіталізувала при грипі. Ну, тобто, тому що ми більше вакцинували від ковіду. Люди взагалі зараз проти вакцинації, взагалі не люблять вакцинацію, дуже багато фейків кидується стосовно коронавірусної тої ж самої вакцини. Про те, що безпліддя виникає, але у мене три подруги народило <laughs> дітей, які були вакциновані. Тому, ну, типу, потрібно обов'язково читати тільки ті джерела, які будуть говорити правду. І вакцинація, вона з, це як розробка, це як політ до космосу, тобто як ракету придумали, яка в космос летить. Тобто це дуже велика інженерна робота медична для того, щоб захистити наш організм дуже легко.
Пані Віто, я помітила серед, зокрема, своїх знайомих, що дійсно досить багато людей чимось перехворіли, кажу чимось, бо я діагнозів точно не знаю, але от такий момент цікавий підмітила, що в багатьох з них відсутня була висока температура, відсутня була якась ломота в тілі, слабкість, можливо, там запаморочення, можливо, навіть не боліло горло, але сильно повпливало на голос. Так чи інакше, десь або похрипували, або він моментами взагалі зникав.
Так.
А це якась нова мутація оцих всіх вірусів? Чи, можливо, це, навіть не знаю, знаєте, як пояснити, як правильно сформулювати ось це питання. Як от те, що ми спостерігаємо за тим, як зникає голос, це буквально що? Це нова симптоматика така?
Так, так, давайте згадаємо ковід на початку, там, коли він тільки з'являвся, він викликав дуже, викликав дуже великий цитокіновий шторм, який впливав на зниження сатурації, тобто насичення киснем, тобто це був один механізм. Надалі пневмонії, пам'ятаєте, пневмоніти, запалення навколо альвеол, саме це не давало наситити кров киснем.
Угу.
Людина дихала, але не могла отримати цей кисень, тому що заблокований був цей шлях. Потім відсутність смаку та відсутність нюху. У мене є декілька пацієнтів, які до сих пір не відновили свій нюх. Тобто вони щось відчувають, але вони навіть забули, як, як щось пахне, наприклад.
Угу.
Це для, як для мене, наприклад, це дуже важко. На рахунок смаку, пам'ятаєте, також зникав там смак, відчуття смаку там на п'ять-сім днів. Наразі відсутність голосу, так. Тобто зараз цей вірус, е, стратус, є ще німбус, який впливає саме на голосові зв'язки, тобто набряклість голосових зв'язок.
І людина, коли пропускає повітря через ці голосові зв'язки, воно викликає такий хрип, хрип, хриплість така і важкість.
Так.
Тобто, дійсно, і ви гарно підмітили, так, стратус не протікає з температурою, тобто високою, ломоти в тілі немає такої, як це було до, до цього, наприклад. І, ну, в цілому протікає як ГРВІ, але така людина може бути, яка заражена коронавірусом стратус, вона може бути небезпечна для своїх стареньких бабусів, дідусів, чи батьків, чи малесеньких дітей, тому що у них ця інфекція може протікати набагато гірше. І, звісно, що ми очікуємо нові мутації цього вірусу. Ми бачимо, як стрімко він мутує, починаючи з двадцятого року до двадцять п'ятого відбулося вже більше двадцяти мутацій. Тобто він зустрічається в нашому організмі з якимись іншими вірусами, риносинцитіальними вірусами, грипом тим самим, можливо, ковід повпливав і на грип, ну, за того, що він зараз такий тяжкий у людей. Тому мутації вірусів, вони не досліджені, так само, як з вірусом папіломи людини, так?
Угу.
Який викликає онкологічні захворювання, там вірусу герпесу, вір... якщо людина перехворіла на вітрянку, то після сорока років високий ризик біля вісімдесяти відсотків, що буде виникати оперізуючий герпес. Це такий м, вірус герпес, який висипає не на губі, наприклад, а в зоні міжреберного проміжку.
Угу.
Це дуже болюча історія, настільки сильний біль, що його пов'язують як з інфарктом. Ну, тобто, але є вакцинація від вір-, від вітрянки, і тому також хочу наголосити, що якщо ви не хворіли на вітряну віспу, не, не були всі в зеленці, <laughs> як це раніше лікували, то обов'язково вакцинуйтеся, захистіться, особливо якщо вам більше ніж шістнадцять років, тому що після шістнадцяти вірус вітрянки протікає набагато гірше.
Ого.
І не консультуйтеся з чатом джі пі ті, бачите, все, вже все відмінили нарешті.
Пані Віто, от, от щодо цього, нарешті, дійсно хочеться з вами теж подискутувати. Чат джі пі ті дійсно більше не надаватиме персоналізованих порад у медичній чи юридичній сферах, навіть на прохання користувачів. Натомість система надаватиме лише загальну довідкову інформацію і спрямовуватиме до відповідних фахівців. У компанії пояснили, що метою оновлення є забезпечення безпечного та відповідального використання штучного інтелекту. Пані Віро, наскільки часто у вашій практиці приходили люди, пацієнти, ймовірно, з якимись вже критичними стадіями тих чи інших захворювань, але які от наполегливо у вас запевняли, що лікувався чітко рекомендаціями чату джі пі ті, просто не допомогло?
Завжди. <laughs> Я не знаю. До чату джі пі ті ще був Google просто, знаєте, там щось нагуглити, в Фейсбуці щось начитатися, таке було завжди. Але, як на мене, найгірше це не чат джі пі ті, а неформальні лікування. Наприклад, там у ворожок, якихось, якимись такими методами незрозумілими, там гадання на таро і все інше. Я думаю, що це най-, найбільший ризик.
А такі теж приходять.
Таке є, і най-, найгірше, ну, так, такий найгірший випадок з моєї практики – це молода дівчина двадцяти п'яти років, в якої було онкологічне захворювання, і вона замість того, щоб піти лікуватися до фахівців, почала використовувати нетрадиційну медицину. Е, звернулася до мене вже через два роки на термінальній стадії, на жаль, е, на жаль. Тому я вас закликаю, ми живемо в двадцять першому сторіччі, ви, ми зараз спілкуємося, я сама тут з Києва, я можу точно сказати по Києву, що можна знайти класних спеціалістів. Наша медицина в Україні, вона найкраща, ми не рівняємося на Європу, Америку чи ще кудись. На своя медицина, ви можете потрапити день в день до лікаря, такого не існує ніде. Я думаю, що всі, хто зараз побували за кордоном, вони це відчули. І тому цінуйте наших лікарів, цінуйте наших спеціалістів, ви маєте великий доступ до безкоштовної медицини, велика купа онкологічних захворювань, хіміотерапія, дуже дорого-, дороговартісні такі лікування, які покриває держава. Наприклад, навіть пересадка нирки, вона покривається повністю державою. Тому не потрібно боятися лікарів, знайдіть свого сімейного лікаря, такого менеджера вашого здоров'я, який допоможе вам знайти того спеціаліста, якщо він вам буде потрібний, і допоможе профілактувати ваше здоров'я, тому що це дуже важливо, особливо в наш час.
А, пані Віро, щодо ось цього вірусу стратусу, про який ви говорили, аби діагностувати або приблизно окреслити, що саме він в мене, я правильно розумію, потрібно лише виключно прийти до лабораторії і здати аналіз.
Так.
Просто так, якийсь конкретний чинник, який безпосередньо окреслить, що в мене саме він, його не існує.
Так, не існує. Тобто, звичайно, що ми збираємо симптоматику, можемо зрозуміти, чи це, чи це чи так, чи не так.
Угу.
І саме за цього статистика вісімсот-дев'ятсот людей в місяць, але вона низька, тому що мало хто робить тестування. Тест краще виконувати на третій день ваших симптомів. В перший день захворювання він може нічого не показати, ви будете думати, що у вас не ковід, і ходити потім заража-, заражати своїх рідних та близьких. Тому о, звертайтеся до лікаря в перший день, заплануйте візит через е, три дні до лікаря, там виконайте експрес-тест на ковід, підтверджуєте його, розумієте, що вам потрібно трошки е, ізолюватися, особливо від людей похилого віку. І хочу підмітити, що вірус стратус, він дійсно дуже заразний. Тобто, якщо до цього вірус омікрон, наприклад, там, да, може один хтось в сім'ї хворіти, а другий контактує тісно, але не захворіває, то з стратусом інша історія. Якщо в офісі хтось захворів і прийшов із симптомами, то швидше всього, що весь офіс відчує ці симптоми також. Тому ізоляція, вона важлива.
Пані Віро, і наостанок дозвольте ще з вами подискутувати з приводу цієї теми вічної. Треба переводити годинник чи не треба? Власне, в ніч на двадцять шосте жовтня Україна традиційно таки перевела ось ці стрілки годинника. А восени та навесні традиційно все це відбувається вже сорок років поспіль. А чи можемо ми говорити про те, що є якісь дослідження, які дійсно кажуть про те, що це впливає на організм людини, чи не впливає? Чи треба нам продовжувати цю традицію?
В цілому таких досліджень не існує, тому що їх не проводили для цього. Тобто ми можемо згадати, для чого переводили годинники, для того, щоб подовжити, вірніше, використовувати світловий день правильно, не використовувати багато електрики. Ті, хто застали ще, коли не перевели годинники, я, наприклад, їжджу до зали на сьому ранку, і це було дуже темно. Наразі, коли я їжджу до зали на сьому ранку, вже світло, вже сонечко зійшло і світловий день є. Тому, як на мене, це нормально. Важко переходити на, коли переводиться годинник, наприклад, на годину назад чи на годину вперед, саме людям похилого віку. І, звичайно, це відпочивають батьки, які збирають своїх дітей до школи. І дуже добре, що в нас ці осінні канікули якраз припадали на час переведення годинників, тому що можна було краще адаптувати ваших дітей до того, що потрібно прокидатися до школи чи дитячого садочку. В цілому великої негативної шкоди від цієї одної години немає, але звісно, що до цього можна підготуватися. Ви знаєте, що буде перевід годинника, вам важко вставати, то вам потрібно раніше на півгодинки хоча б лягати спати.
Складно.
І так, але з нашими тривогами, з нашими е, такими безсонними ночами, як і сьогодні, не давали нам сконцентруватися на сні. Тому в цілому, я думаю, що е, наші українці з двадцять другого року, з лютого, вже абсолютно адаптовані до будь-чого. Тобто ми <laughs> можемо вже винести і цю годину взагалі без проблем.
Пані Віто, дякую вам, що мали змогу долучитись до прямого ефіру «Ранок Лайв» і, власне, розповісти про те, які віруси станом зараз ходять Україною і створюють небезпеку для українців, як себе убезпечити від них.
Дякую вам.
Віта Олещенко була з нами, сімейна лікарка.